Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо говорити із вами про приємне, про істерику та приниження російських нацистів.
Но даже то, что есть посягательство на нашу территорию, есть казус белли, абсолютный повод к войне, настоящий, без дураков.
Без дураков, тобто без росіян, цікаво. А взагалі у них отака пожежа виникла, тому що вона перекинулась із пожежі з крейсеру "Москва", який затонув, на російське телебачення.
Крейсер «Москва» – это абсолютный повод для войны, стопроцентный. Это флагман наш. И здесь думать нечего.
Учора Міністерство війни російських нацистів офіційно зізналося, що крейсер "Москва", флагман російського чорноморського флоту, затонув. І це прекрасно, друзі, тому що Російська нацистська федерація втратила надзвичайно важливий для неї бойовий корабель, який разом із озброєнням оцінюється на суму понад 1 мільярд доларів. Доля екіпажу невідома. Ну і це величезне приниження для російських окупантів.
Очень прискорбно было бы узнать, что мы потеряли этот крейсер.
Це не прискорбно, це чудово. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який свій русофобський коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами про те, як потонув той самий ракетний крейсер. Даруйте, він не потонув, він пішов тактично, відступив на дно, щоби знайти на дні Чорного моря базу Азова. Нагадаю, що це той самий русский военний корабль, який ще у перший день вторгнення був посланий на три літери нашими прикордонниками. І було дуже цікаво спостерігати за тим, як російські нацисти писали про ураження їхнього крейсера. Спочатку вони заявили, що просто произошло возгорание, і вони з'ясовують причини. Потім вони писали, що взагалі ракетами "Нептун" неможливо потопити цей крейсер. Далі вони писали, що крейсер лишається на ходу. Пізніше вже не на ходу, а лише зберігає плавучість. І от учора російські нацисти були змушені зізнатись, що їхній крейсер відправився на концерт до Кобзона.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Це найбільша морська втрата з часів Другої світової війни, і дуже складно уявити щось більш принизливе для російських загарбників. Загарбників, які зараз очевидно не можуть впоратись з Україною, не можуть нас завоювати. Люди у них закінчуються для війни, а тому вони починають вигадувати нові приводи для мобілізації та нових атак.
Видим попытки диверсий и нанесения ударов украинскими войсками по объектам на территории Российской Федерации.
Если такие случаи продолжатся, то вооруженными силами Российской Федерации будут нанесены удары по центрам принятия решений, в том числе в Киеве, от чего российская армия до сих пор воздерживалась.
Ого, то що це Росія тоді може на нас напасти? Неймовірно. А взагалі він говорить про деякі цікаві ситуації, які стали відбуватись останніми днями у Білгородській, Курській та Брянській областях Російської Федерації. До прикладу, біля Білгорода щось трапилось із рейками залізничними. Я думаю, що це, можливо, їх приносили у жертву сатані.
Правый сектор, запрещенная организация в России, и там действительно валялось вот это ритуальное сатанинское капище. Это не подстава, это реальное вот капище сатанинское, которое обнаружили.
Коли якісь невідомі добрі люди знищили арсенал із боєприпасами поблизу Білгорода, а потім через день два гелікоптери прилетіли і знищили там же нафтобазу, то російські окупанти були дуже стримані у своїй реакції. Вони явно не очікували такого. Але тут зараз, днями, коли почало відбуватись багато цікавого, то вони одразу запровадили режим терористичної загрози у кількох регіонах.
В регионе желтый уровень террористической опасности объявлен на 15 дней. Его также ввели в Воронежской, Брянской и Белгородской областях.
І тут раптово, одразу після цього, губернатор Курської області почав казати про те, що Україна нападає на прикордонні загони Росії.
Была произведена попытка обстрела погранперехода Суджа со стороны Украины из миномета, но, к счастью, снаряды не достигли территории Российской Федерации, жертв и разрушений нет.
Як ви могли почути, атака була дуже серйозна, і ще одна була надзвичайно потужна зі стрілецької зброї.
Сегодня, 13 апреля, в районе 14 часов, в Кореневском районе Курской области был обстрелян пограничный наряд со стороны Украины из лесополосы стрелковым оружием.
Це, до речі, я просто нагадаю, та сама Курська область, де російські нацисти, точніше, прості звичайні росіяни, які не підтримують війну, вітали колони російських загарбників та аплодували їм.
Як повідомляє наша розвідка, російські окупанти цілеспрямовано готують терористичні акти на території Російської Федерації, щоби звинуватити у цьому Україну і щоби у них був привід оголосити мобілізацію, тому що ваньки закінчуються, вони то помирають, то потрапляють у полон, і треба знайти нових, нове гарматне м'ясо, яке буде помирати в Україні. Заради цього російські окупанти навіть обстріляли свій прикордонний загін. І ще один у Брянській області.
Вот сегодня 13, по-моему, число. Вон вся крыша, блядь. Вот такие вот тут прилеты были интересные. Живы остались, слава богу, все.
Ні, те, що вони лишилися живі, це не слава Богу.
Что, вот так вот и живем.
Живуть, поки що живуть. Ну і ще російські нацисти розповідають казочку про те, що українські гелікоптери залетіли на територію Російської Федерації у тій же Брянській області та розбомбили якесь там село.
С использованием двух боевых вертолетов, снабженных тяжелым наступательным вооружением, военнослужащие ВСУ незаконно вторглись в воздушное пространство Российской Федерации. Двигаясь на малой высоте, действуя умышленно, они произвели не менее шести авиаударов по жилым домам в поселке Климово Брянской области.
Коли була знищена нафтобаза у Білгороді, то російські пропагандисти верещали: а де ж наша повітряна оборона? Як це гелікоптери могли залетіти до Білгорода? А коли вони розповідають казочку про ці два гелікоптери у Брянській області, то вони чомусь не питають вже, а де засоби повітряної оборони? Можливо, тому що не було ніяких українських гелікоптерів. І, власне, це підтверджують перехоплені розмови російських окупантів із своїми дружинами, де ті зізнаються, що це стріляли вони самі по своїм же.
Тут это самое, сказали, что это семь жертв, не, ну, семь пострадавших все-таки есть вот по этой бомбе Климова, снаряд, который упал. А?
Это наши херачат.
А зачем наши?
Ну, так надо. Типа, так делают для того, чтобы, ну, типа, что хавают, провоцируют, и вот поэтому нападают.
Причому зверніть увагу на реакцію цієї жінки. От якби я, наприклад, дізнався, що українська армія бере і обстрілює спеціально українські ж міста, то я би, ну, м'яко кажучи, був би обурений, я би виходив на протести. А вона каже: ну, якщо це наші обстрілюють, ну тоді мені легше.
Ну, хотя это уже как-то легче от этого даже, ну, как-то, что Ну, не знаю, как-то легче.
Росіяни зараз не планують припиняти війну. Вони хочуть воювати далі до останнього російського солдата. Їм для цього потрібно більше гарматного м'яса. Їм для цього треба якось виправдати нову хвилю мобілізації, яка, я впевнений, буде скоро оголошена. Але перед тим Владімір Путін може спеціально вбити іще дуже, дуже багато росіян. І все заради війни.
То, во что это вылилось, уже смело можно называть, не лукавя, Третьей мировой войной. Совершенно точно.
Російські нацисти хочуть перемоги за будь-яку ціну, але єдина ціна, яку зможе заплатити Росія, і навіть не за перемогу, тому що вона ніколи не виграє, це знищення самої Російської нацистської Федерації.
Что говорить? Я абсолютно убежден, что победа, конечно, будет за нами. Она нужна, чего бы это нам не стоило. Иначе, лучше не говорить, что будет иначе. Нужна только победа.
Ну, нехай собі мріють, мріяти їм не заборонити. А нам, українцям, потрібно дві речі: щоб європейські держави припинили купувати газ та нафту у російських нацистів, і щоб їх припинили таким чином фінансувати, і щоб ми отримували іще більше зброї, у тому числі і наступальної. Тому що ми сьогодні захищаємо не тільки себе, і навіть не тільки Європу, а увесь цивілізований світ. І саме від того, як саме і коли Україна переможе, залежить доля цього самого цивілізованого світу.